Біофлавоноїди – це природні сполуки, які належать до класу флавоноїдів і характеризуються потужними антиоксидантними властивостями, тобто це захист. Вони широко поширені в рослинному світі і надають багато фруктам, овочам, квітам їх характерний колір. До речі, це яскравий колір. Класифікація поділяється на кілька. Флавони є петрушка, цибуля, цитрусові. Флавоноли – яблука, червона цибуля, чорниця. Ізофлавони – в сої, соєвих продуктах. Антоціани відповідає за червоний, фіолетовий, синій колір, чорниця, червона капуста, синій виноград, баклажан. Користь для здоров'я. Мають антиоксидантну дію. Біофлавоноїди допомагають нейтралізувати вільні радикали, що зменшують окислювальний стрес в організмі. Протизапальна властивість. Вони можуть зменшувати запальні процеси, що є корисним для, при різних навантаженнях на організм. Захист серця. Так, вони покращують функцію кровоносних судин, знижують ризик серцево-судинних захворювань. Підтримка імунної системи. Сприяють зміцненню імунітету. Які джерела? Фрукти – це цитрусові, ягоди, яблука. Овочі – перець, капуста, цибуля. Чай – зелений, чорний, трави. Натуральний, натуральний темний шоколад – це високий вміст флавоноїдів або какао. Як же ж використовувати? Споживати максимально в натуральному вигляді, без термообробки, тому що при термообробці все це втрачається і кількість, кількість їх зменшується. Є така тема, яку ми, ми проходимо, це кольорове харчування, дуже цікава тема. Тому, щоб оці біофлавоноїди отримати з харчування, використовуйте яскраві темно-фіолетові кольори в овочах, фруктах.